Вітаємо! Мене звати Марина.
А я Ігор, я працюю у банку.
А я лікарка. Ми чоловік і дружина і маємо двійнят.
Коли ми готувалися до народження наших дітей Олени і Тараса, то розуміли, що не хочемо ростити дітей згідно стереотипів щодо того, яким має бути хлопець, а якою дівчина.
Ми сучасні батьки і читаємо книги, дивимося різні відео, щоб зрозуміти, як краще виховувати дітей, щоб вони росли вільними, незакомплексованими та поважали інших.
Ми прагнемо бути батьками, які з розумінням ставляться до всіх дітей і приймають їх такими, якими вони є.
Ми не хочемо, щоб діти страждали від стереотипів та росли із обмеженнями. Якщо рожевий колір, то тільки для дівчат, якщо професія водія, то тільки для чоловіка. Ні, світ набагато ширший і він без кордонів. Сьогодні можна бути ким завгодно. Головне – підтримувати своїх дітей.
Ми хочемо найкращого для своїх дітей, тому приймаємо найкращі рішення виховувати дітей без гендерних стереотипів.
Довгий час я навіть не могла уявити, що багато гендерних стереотипів починають впливати на дітей з народження.
Дійсно, згадай, як немовлят під час виписки загортають у блакитні або рожеві ковдри відповідно до їхньої статі. Перший стереотип.
Ще б пак, блакитне для хлопців, а рожеве для дівчат. І хто це придумав? Наш син Тарас змалку обожнює бусковий, червоний та рожевий. Дорослі навколо часто дивуються, чому він носить одяг таких кольорів, адже вони для дівчат.
Не існує кольорів чи фасонів одягу виключно для хлопців чи виключно для дівчат. Це стереотип. Знаючи це, при виборі одягу чи іграшок ми завжди питаємо дітей, що їм подобається. Дівчата можуть любити роботів та динозаврів, а хлопці – ляльок, і це окей.
Оленка дуже любила гратися кубиками, будувати щось із цеглинок. Тарасик теж, тому вони часто грали разом.
Донька здивувалася, коли одна з виховательок у дитячому садочку сказала, що кубики тільки для хлопців.
Саме тому ми уважно підходимо до вибору дитячого садка, школи та гуртків.
Зараз діти ходять у школу, де в класі створене інклюзивне та рівноправне середовище, а до потреб та побажань кожної дитини прислуховуються. Їх вчать доносити та захищати власну думку, мислити ширше, без кордонів та стереотипів.
Поза школою Тарас займається гімнастикою, а Олена – волейболом. Спорт підходить дітям незалежно від статі. Головне, щоб він був до душі. У хобі немає гендеру. Відкиньте усе нав'язане стереотипами зі своєї голови.
Хоча діти ще в середній школі, ми вже замислюємося про їхню подальшу освіту, спостерігаємо та аналізуємо те, чим вони цікавляться, що розглядають як пріоритети у навчанні для себе.
Часто можна почути, що технічні спеціальності і точні науки не для дівчат, а гуманітарні не для хлопців. Але ми наголошуємо дітям, що це стереотип. Вони можуть вивчати будь-що, що подобається та цікавить, незалежно від статі.
А вже ж складно полюбити математику чи фізику, якщо вчителька чи вчитель постійно говорить, що вони не для тебе тільки тому, що ти дівчина. Також важлива складова батьківства без гендерних стереотипів – це соціалізація. Вона визначає те, як діти розуміють свою роль у суспільстві. Ми прагнемо позитивної гендерної соціалізації для дітей.
Ми ділимо домашні обов'язки порівну, кожен робить те, що любить. От Ігор любить готувати, а ще йому подобається мити підлогу. Діти також рівноцінно залучені до хатніх справ, бо немає чоловічої чи жіночої домашньої роботи.
Як дорослі можуть сприяти позитивній гендерній соціалізації дітей?
Бути чутливими до потреб дітей, дозволяти їм проявляти будь-які емоції. Для хлопців так само нормально бути емоційними, як і для дівчат. Доносьте це як дітям, так і дорослим.
Пропонувати різні можливості та підтримувати дитину у вивченні різних видів діяльності та ролей. Дівчатам бракує жіночих рольових моделей. Розказуйте дітям про видатних людей та приклади успішного навчання, кар'єри та сімейного розвитку як чоловіків, так і жінок.
Поважати вибір щодо іграшок, хобі та професій. Хлопці можуть грати ляльками, а дівчата ганяти м'яча, якщо їм це подобається.
Виховувати критичне мислення та активно боротися з гендерними стереотипами, спрямованими як проти жінок, так і проти чоловіків. Говоріть дітям і дорослим, що вони можуть робити свій вибір незалежно від думок інших. Виховуйте у дітей свободу думки і слова.
Допомагати вирішувати суперечки та конфлікти мирно і конструктивно. Навчати дітей і самим вчитися ставитися до всіх із повагою.
Вільно спілкуватися з дітьми на різні теми відповідно до їхнього віку.
Існує багато організацій та ресурсів, які допоможуть батькам та фахівцям і фахівчиням втілювати підходи батьківства без гендерних стереотипів у життя.
Одна з них – громадська організація «Дівчата», яка створила це відео за підтримки ЮНІСЕФ.
А крім відео, вони також випустили посібники для батьків та фахівців і фахівчинь, які працюють з родинами, а також для дітей різного віку. Їх можна завантажити на сайтах організацій.
Завантажуйте та користуйтеся. Олена і Тарас вже оцінили посібники для дітей, які знайомлять їх з гендерною рівністю в ігровій формі.
Успіхів на шляху до підтримки рівноправного, щасливого батьківства. Пам'ятайте, що всі кордони лише у вашій голові.